В цій частині розглянемо таку функціональність, як сканування, повернення на склад та фінанси. Почнемо зі сканування. Сканування спрощує процес видачі товару на точці. В застосунку реалізовано декілька видів. Давайте ознайомимося з кожним по порядку. Перше – це сканування штрих-коду товару. Якщо активоване сканування, то по приїзду на точку підтверджуєте, що ви вже на місці. Відкриваєте список товарів в замовленні і далі, для того, щоб обрати та відкоригувати кількість одиниць товару, спочатку вам необхідно відсканувати його штрих-код. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Сканувати» і «Дозволити». Як тільки ви наводите на штрих-код певного товару, то він вже відсканований та товар стає активний до опрацювання. Давайте поки відмінимо, щоб продовжити сканування. Якщо ви спробуєте відсканувати один і той самий штрих-код товару вдруге, то застосунок покаже попередження, що цей товар вже відсканований. Тобто помилково відсканувати двічі неможливо. Натискаємо ще раз та скануємо решту товарів. Як бачите, то всі товари відскановано і після цього доступне коригування. Наприклад, зменшимо кількість одиниць хлібу. Підтверджуємо обрані товари та відповідно підтверджуємо оплату. Обираємо необхідний вид оплати, наприклад, готівка, та вводимо суму. Як точка опрацьована, то можемо її завершити. Давайте змінимо фільтр на «Доставляється», щоб перейти до замовлень, які ще в роботі. І спробуємо наступний вид сканування – сканування баркоду, тобто вантажомісця. Якщо обраний невідповідний до вантажомісця штрих-код, то сканування не зможе відбутися. Скануємо правильний, і в нас відсканувався цілий контейнер. У випадках, коли палета, ящик чи контейнер має свій QR-код чи штрих-код, то скануючи його, одразу стають активними до опрацювання всі товари, які знаходяться на цій палеті, до прикладу. Коригуємо кількість, підтверджуємо товар та оплату.
Завершуємо цю точку. Перейдемо до наступного виду сканування – мануального. В цьому випадку ви скануєте тільки один необхідний товар. Він підтвердився, а наступні товари ви можете обрати, але вам не обов'язково їх сканувати. Можете додавати таку кількість, скільки у вас є в наявності. Наприклад, у нас є товар в повному обсягу, і ми все підтверджуємо. Знову ж таки, підтверджуємо оплату та завершуємо точку. Тепер поговоримо про повернення на склад. Повернення може бути від клієнта. В цьому випадку обираємо замовлення зі статусом повернення. Натискаємо на місці і бачимо перелік товарів, які нам необхідно забрати. Натискаємо «Вибрати», підтверджуємо все і в цьому випадку ніякої оплати не підтверджуємо, тому що ми повертаємо ці товари на склад. Після виконання точки натискаємо на «Завершити» і переходимо у розділ «Товари на склад». Тут можуть знаходитися замовлення не тільки які ми повертаємо від клієнта, а також ті, які не встигли доставити за день та які в нас лишилися. Наприклад, за 9 серпня тут бачимо всі замовлення та відповідно їх перелік товарів, які ми веземо назад на склад. Перейдемо до фінансової частини додатку. Розглянемо також по порядку, які дії вам тут доступні. Якщо ви запросили у диспетчера чи логіста вашої компанії аванс, і він вам підтвердив, що надіслав його, тоді переходите в операцію під назвою «Аванс» та натискаєте кнопку «Прийняти». Тільки ви знаєте запрошену суму. Наприклад, ви запросили 1000 гривень. Вводимо та підтверджуємо. Операція пройшла успішно. Якщо ви введете більшу або меншу суму, ніж вам надіслано, то відповідно ви не зможете прийняти цей аванс. Наступне – це інкасація. В цьому випадку логіст або менеджер надсилає вам запит на те, скільки грошей ви повинні здати. Наприклад, у нашому випадку це знову ж таки 1000 гривень. Ви її підтверджуєте, операція пройшла успішно.
В даному вікні ви можете чітко побачити, скільки авансу ви взяли та скільки інкасації ви здали. В продажах вам доступна інформація по всім оплатам від клієнтів, тобто скільки грошей ви отримали з кожного замовлення по кожному дню.